Що по оренді? Як здавати в оренду, скільки я буду заробляти? Що ми практикуємо, друзі? Ми в першу чергу обов'язково ставимо всім нашим квартирам е, безкоштовно охоронну сигналізацію.
Ahora gira a la izquierda.
Ну, для чого це робиться? Що, ну, щоб ніхто не заходив, щоб ви завжди бачили, що з вашої квартири, чи хтось живе, чи не живе, щоб ви думали, що вас хтось обманює. Далі ми здаємо її в оренду, і ви забираєте свої дивіденди. Як ви їх забираєте? Ну, це ми вже уточняємо, який метод оплати ви хочете і так далі, і так далі. Ми це все вирішуємо. Щодо оренди і взагалі, чи є попит. Дивіться, Іспанія зараз, скажімо так, має дефіцит оренди вдовгу на території всієї Іспанії, тобто на одну квартиру десять клієнтів. Тому вдовгу е, оренду ми здаємо абсолютно дуже швидко квартири, і проблем з здачею в оренду вдовго нема. Щодо подобової, зараз прийняли деякі закони е, з липня, і також досить серйозний попит на оренду. Е, Треба, правда, по подобовій дуже все, так знаєте, документально побавити, звіти здавати. Якщо ви хочете через букінг, знову ж таки, це і двадцять відсотків букінг, і двадцять чотири відсотки податок, і двадцять відсотків управління.
Ahora gira a la derecha.
Тобто там не дуже вже так смачно виходить, але ціна росте. Якщо, наприклад, міксувати літом коротко, зимою вдовго, так як ми це практикуємо скандинавам, там, шведам, норвегам, да, тоді непоганий виходить варіант.
Ahora mire en la rotonda y tome la salida.
Дехто, наприклад, хоче здавати в довгу оренду. У нас ще практикується гарантований платіж, такий вид оренди, коли ви гроші отримуєте не в залежності від того, чи здається ваша квартира, чи не здається. Тобто ви гарантовано отримуєте. Мало того, ми робимо ремонт за свої кошти, якщо стається, чи купляємо меблі за свої кошти. Тобто є ще в нас такий варіант по довгостроковій оренді. Тому по оренді звертайтесь, в тому плані наші люди дуже задоволені.
La rotonda y tome la salida.
Ми, скажімо так, на ринку три роки, і ще якби в нас недостатньо багато об'єктів, щоб мати проблеми з управлінням. Тобто, ви розумієте, чим більша компанія, тим більше вже буде з часом мати проблем, тому що кожному увагу приділити складно, навіть коли ти масштабуєшся.
Ahora mire en la rotonda y tome la salida dos.
В тому плані ми молоді, і зараз ви можете здати непогано свої об'єкти.